Ну, гра розпочалась е, м, за переваги львівських спортсменів. Е, У нас мало досвіду і е, трошки розгубилися на початку гри. Молоді спортсмени, е, дехто займається лише півроку. Але е, зрештою десь до кінця першого тайму ми нащупали е, свою гру і трішки переломили. Ну, але вже пропустили е, три спроби. Вже в другому таймі вийшли, настроїлись, трошки розізлились хлопці, е, розігрілися, як то кажуть, і почали грати агресивніше, е, стримали атакувальний порив суперника і, е, зрештою, е, ця наша перевага переросла у результативну спробу. Ну, ще забили штрафний, і після результативної е, спроби і штрафного почали е, грати, як то кажуть, так, агресивніше е, на одному дусі. І е, знову зробили результативну спробу. Лише е, я вважаю, що якийсь брак досвіду нам не дозволив е, переломити гру до кінця, е, щоб виграти у більш досвідченого суперника. І, і... Але хлопці боролися, старались, і е, я вважаю, що гра сьогодні е, вийшла хорошою, добротною. Всі отримали задоволення від гри. В регбі це не головне перемога. В регбі головне е, достойно зіграти. Достойно зіграли, отримали задоволення, е, травмованих немає. Все прекрасно, хороша погода. Грайте регбі, приходьте на наші матчі.
Ще ім'я, прізвище ваше?
Я Володимир Крутовський, е, капітан команди РК Терен.
Капітан. А з яким рахунком закінчилася гра?
Е, Рахунок. Який рахунок?
Двадцять дев'ять, двадцять дев'ять сімнадцять.
двадцять дев'ять сімнадцять.
Рахунок двадцять дев'ять.